Привіт, мої красуні! З вами б'юті подруга Женя. Знаєте, що мене завжди вражало у зіркових обличчях? Це їх погляд. Яскравий, відпочилий без жодного натяку на втому. А секрет у тому, що шкіра навколо очей виглядає бездоганно. Сьогодні розкажу, як створити власний ритуал догляду, який допоможе вам мати свіжий вигляд навіть після насиченого дня. Покажу топ-продукти і поділюся секретами, про які знають б'юті-професіонали. Підписуйтесь на канал і розпочинаємо! Почнемо з основ. Чому ця зона така особлива? Шкіра навколо очей у кілька разів тонша за решту на обличчі. Тут практично немає сальних залоз, які зволожують і захищають, а м'язи постійно рухаються. Ми кліпаємо, усміхаємось та нахмурюємось. Додайте до цього вплив зовнішніх факторів: сонце, синє світло від гаджетів, нестачу сну. І стає зрозуміло, чому саме ця зона перша видає наш вік. Тому потрібна саме комплексна турбота. А тепер розповім основні правила, які допоможуть зберегти молодість вашого погляду. Правило перше.
Завжди використовуйте підмізинний пальчик для нанесення засобів.
Він найслабший, тож не розтягуватиме ніжну шкіру. Правило друге. Рухи лише по масажних лініях від внутрішнього кутка ока до зовнішнього і ніколи навпаки. Правило третє. Наносьте засоби на орбітальну кістку, а не безпосередньо під очі. Продукт сам розподілиться куди потрібно. Правило четверте. Регулярність – це ключ до успіху. Навіть найкращий засіб працює тільки тоді, коли ви користуєтесь ним регулярно. А тепер перейдемо до конкретних продуктів. Якщо хочете, щоб зона навколо очей повернула свій тонус і сяйво, ловіть справжню знахідку, що поєднує ефективність і комфорт. Сироватка для контуру очей Clarins Double Serum Eye має унікальну подвійну формулу, яка поєднує водну та олійну фази. У складі тринадцять рослинних екстрактів, серед яких органічний дикий кервель та ківі. Дівчата, дев'яносто шість відсотків компонентів натурального походження. Особливість цієї сироватки у тому, що вона працює комплексно, зволожує, підтягує, зменшує набряклість та темні кола. Результат помітний вже через сім днів використання. Текстура легка та швидко вбирається. І кілька слів про те, як правильно користуватись. Налаштуйте дозатор на зручну кількість, змішайте текстуру пальцями, а потім легкими рухами нанесіть на повіки та під очі, від внутрішнього куточка назовні. Фінальний штрих – делікатні дотики в зоні між бровами. У б'юті-арсеналі завжди має бути місце для хорошого крему. І сьогодні я покажу кілька перевірених варіантів для різних потреб та етапів догляду. Почнемо з найбільш преміального Clarins Precious. У його основі кріоекстракт місячної квітки, що допомагає реактувати механізми молодості та підтримує клітинне оновлення. Формула підсилена ретельно підібраними активними речовинами, які працюють комплексно. Тому у підсумку ви отримаєте розгладження мімічних ліній, зміцнення та глибоке живлення. Екстракт каланхоя зволожує, а комбінація есцину кінського каштана та рослинного кофеїну допомагає зробити погляд виразнішим, ніби після відпочинку. Депантенол у складі піклується навіть про вії, роблячи їх міцнішими. Текстура крему ніжна із ледь вловимим ароматом, який робить процес нанесення приємним та легким.
До речі, про нанесення. Його можна використовувати і двічі на день, вранці та ввечері, або обмежитися одним разом, якщо вам так комфортніше. Холодний металевий аплікатор підсилює дію, особливо якщо турбують набряки чи темні кола. Легкий масаж допомагає зменшити їх. Наносьте засіб легкими рухами у напрямку від внутрішнього кутика ока до скронь. Кілька секунд і засіб повністю вбирається, залишаючи відчуття комфорту та свіжості. Не забуваємо, що зараз у тренді технологічний підхід до краси. І ось тут Clarins теж не відстає, створивши стильний масажер для обличчя Clarins Precious зі зручним використанням. Його форма продумана так, щоб повторювати природні рухи рук та м'яко пропрацьовувати всі зони обличчя. Пружна частина інструмента імітує легкі дотики пальців, допомагаючи розслабити м'язи та поліпшити мікроциркуляцію. Холодна подушковидна сторона дарує приємний ліфтинг-ефект і знімає втому, а вигнута частина у формі півмісяця підходить для більш точкового масажу. Бувають дні, коли після роботи дивишся у дзеркало і втома навколо очей одразу помітна. У таких випадках варто звернути увагу на справжній бестселер від Shiseido Benefiance. Дівчатка, уявіть, цей крем допомагає усунути шість типів зморшок навколо очей. Сучасні інгредієнти посилюють ефект і роблять погляд свіжим. Також вони підтримують природне оновлення клітин і вироблення гіалуронової кислоти, завдяки чому шкіра стає м'якою, гладенькою та більш стійкою до зовнішніх подразників. А ще допомагає запобігати пошкодженню клітин і зберігати їхню енергію. А ще тут використані інноваційні розробки нейронауки, які працюють на підтяжку і її тривале збереження. Комфортна та насичена текстура дарує глибоке зволоження. І на завершення беззаперечний лідер серед засобів для контуру очей, який пройшов клінічні тести та отримав дев'яносто вісім відсотків схвальних відгуків. І це крем для контуру очей Elizabeth Arden Retinol Ceramide. А ще в ньому є правило трьох ер. Розумна ефективність. Інкапсульований ретинол проникає глибше і працює до восьми годин безперервно. Розумні результати. Комбінація ретинолу, пептидів та ніацинаміду допомагає розгладжувати, освітлювати та знімати набряки, водночас підтримуючи делікатну зону під очима зволоженою. Розумне дозування. Флакон із безповітряним насосом видає саме стільки, скільки потрібно, щоб зберегти ефективність формули. Ось так, дівчата, ми з вами розібрали всі секрети у сьогоднішньому випуску. Пам'ятайте, краса – це не про ідеальність, а про турботу до себе. Кожна з вас прекрасна, а правильний догляд лише підкреслює вашу природну красу. Обов'язково ставте лайк, якщо відео було корисним, та діліться в коментарях, який засіб ви б хотіли спробувати першим. І до зустрічі! Па-па!